Всім доброго ранку. Сніданок з один плюс один. В цій порі говорить саме про голос країни, і ми розказуємо набагато більше і заохочуємо вас дивитися, дивитися, ще раз дивитися щонеділі о двадцятій годині мегавокальне шоу проект «Голос країни». А, новина. Із сімнадцятого липня а, улюблених вокалістів шоу «Голос країни» можна наживо побачити на прямих ефірах шоу. Щонеділі ви маєте можливість потрапити на знімальний майданчик «Голос країни», на власні очі побачити, хто стане найкращим вокалістом, підтримати своїх фаворитів живими оплесками. Для цього можна зареєструватися у фан-зону за телефонами нуль шістдесят три нуль п'ятдесят чотири шістдесят чотири дев'яносто дев'ять. Дивіться, ось телефон наступний нуль дев'яносто три вісімдесят, вісімсот чотирнадцять сімдесят три сімдесят п'ять. Запам'ятали? І, або придбати квитки у віп-зону за телефоном нуль сорок чотири триста тридцять один сорок чотири тридцять чотири. Або, нагадую, що від завтра дивіться сніданок з один плюс один. І у вас буде можливість потрапити на прямий ефір завдяки сніданку з один плюс один. Ми вам а, даємо а, запрошення на двох або більше. Ну, у нас буде щодня ось таке запрошення у віп-зону. Ви будете а, разом з зірками, учасниками а, бути на майже одній сцені в проєкті «Голос країни», а також вболівати за своїх учасників цього проєкту. Ми будемо вас запитувати про проєкт «Голос країни», і ви зможете отримати запрошення на двох. Потрапити на перший ефір сімнадцятого липня, прямий ефір «Голосу країни». А зараз в прямому ефірі учасниця «Голосу країни» Мила Нитич.
Доброго ранку всім, привіт.
Доброго.
Уже вкотре.
Вкотре, та вкотре, таких вкотре, знаєш, скільки буде, тому що ми тебе ну, дуже любимо. чотири дев'ять чотири одинадцять дев'ять чотири, код міста Києва нуль сорок чотири і мережа Facebook «Сніданок з один плюс один». Втомилася від тих подій, що відбуваються на майданчику, тому що там такі перипетії і не знаю, що буде далі з тобою.
Ні, не втомилася, просто е, важко ж звикнути до такого ритму життя зараз, тому що, в принципі, дев'яносто відсотків мого часу зараз йде саме на голос країни. І я можу більше сказати, що це дуже цікаво, від такого не втомлюєшся, тому що це зовсім інше, інше життя, зовсім інший вир, е, і дуже цікаво, тому що ти спілкуєшся з новими людьми, ти щось нове для себе береш, чогось вчишся, і це дуже кльово, я вважаю.
У цій порі учасники «Голосу країни» співають, а я можу сказати глядачам, що не чекайте, сьогодні Мила Нитич не заспіває, розкажи чому.
Ну, в мене сьогодні, ну, не, не тільки сьогодні, зараз трішечки невеличкі проблеми, скажімо так, з, з вокалом, так, треба трошечки помовчати, тому що
З голосом. Угу. Перед ефіром прямим там вже ніхто не простить.
абсолютно так, тому зараз треба трошечки взятися за своє здоров'я, скажімо, тому що було багато, скажімо так, занадто перерепетирувала, <laughs> знаєте, іноді.
Ми бережемо твій голос і будемо берегти, але згадаємо, як ти співала і перемогла в одному з батлів.
Я вам дякую.
Увага на екрани.
Почему каждый раз, когда взлетаешь, что-то держит тебя, и ты не знаешь, как любовь удержать, ведь это тайна. До свидания сказать, но не буквально. Выше облаков мы с тобой начнем сначала и сказать люблю, жизни всей нам будет мало.
Міла, ви були сьогодні на своїй території. Ви співали сьогодні по-справжньому. Ваш вокал був переконливий для мене.
Мне нужны самые сильные бойцы. Мила, ты сильный боец, ты мне нужна.
Ти одна з найсильніших на «Голосі країни» вокалісток. А кого ти вважаєш себе конкурентом і в якій команді?
Боже, як часто стали задавати це, ставити це питання в моєму житті.
Давай, ну тоді, тому що в нашому ефірі ти ще не відповідала на це.
І можна я буду говорити по-іншому, тому що, так, тому що я вважаю, що конкуренти – це голосно сказано.
Як хочеш.
В першу чергу, один з учасників колись був на одному ефірі, сказав, Арсен Мірзоян, здається, він каже, для себе най, найбільший конкурент в цьому шоу для себе це я сам.
Угу. Сам. Угу.
Тому я можу сказати людей, які достойні перемоги.
Угу.
Я вважаю, на мою думку, це є Василь Лугай, він в команді Руслани, і Тоня Матвієнко, хоча при всіх за і проти, що би там не казали, вона, мені здається, вона дуже непогана і дуже сильна особистість взагалі. Я вважаю, що це Наталя Гордієнко.
Так.
І, в принципі, так, Оля Шаніс в моїй команді, із хлопців, ну, Роман Стоколос, знову ж таки, Арсен Мірзоян, мені здається, що дуже велика,
Яка в команді Діани Арбєніної? Та він тут сидів на твоєму місці, просто порвав, там дівчат особливо, знаєш.
велика вірогідність, тому що він дійсно, мені здається, дуже близький.
Він душевний, він душевний.
Так, розумієте, ми повинні всі розуміти, як сказали нам наші тренери, що «Голос країни» – це дійсно народне шоу, і тут може перемогти не той, хто краще співає або вищу ноту бере, а той, хто ближче до народу. Ну, це треба розуміти.
А що приватно каже Міли Нітіч, її тренер Стас П'єха, ми дізнаємося далі, але перед тим візьмемо слухавку. Доброго ранку. Алло.
Доброе утро.
Да.
Доброго ранку.
Ой, вы мне очень нравитесь. Э, У вас такое, такие классные э, вокальные данные. Я хочу вас спросить, скажите, пожалуйста, вот какие человеческие качества вам приемлемы и какие вам не нравятся в людях?
Дякую вам за питання. Е, які людські якості? Ну, в першу чергу, це людяність повинна бути в будь-якому випадку. Ким ти не був, ким би ти не був, ким би ти не став, чого б ти не досяг в житті. Е, Звичайно, якась комунікабельність, тому що я сама по собі людина, яка завжди знаходить спільну мову практично зі всіма.
Угу.
Е, ну, чесність, напевне, що. Тому що чесність завжди, вона більше всього грає роль. Краще гірка правда, ніж солодка брехня.
Ось диви, Вадим Марчук, Міла, ти найкраще, багато смайликів, в тебе все є, і голос дуже класний, і зовнішність, ти сама дуже просто краса, я за тебе вболіваю і е, сподіваюся, що ти виграєш «Голос країни», бо ти найкраща, і ти це доказала своїм талантом. Марія Чичикало пише: Міло, бережи свій голос, ми за тебе вболіваємо, успіхів тобі. Народ дуже позитивно реагує на тебе.
Дякую вам.
А в, у що е, еволюціонували стосунки е, твої з, зі Стасом П'єхою, твоїм коучем?
Ну, поки що чисто хороші, справжні відносини от е, людей просто. Як в першу чергу, він не відноситься до мене як до своєї підопічної, він відноситься рівно як до артиста, е, як до його колеги.
Угу.
Мені це подобається, тому що він дійсно до нас всіх так ставиться. І це дуже сильно підкупляє. Тобто ти починаєш довіряти людині ще більше. Він молодець, він ставить себе дуже правильно, я вважаю. І, скажімо, він, він іноді допомагає дуже чітко. От він знає, коли що сказати, прямо в десятку попадає.
Угу. А от про що сказати, тезово можеш е, е, відповісти на питання, чим відрізняються поради Стаса П'єхи і музичного продюсера «Голосу країни» Костянтина Меладзе? Щодо тебе.
<laughs> Ну, ви знаєте, поки що до цих пір все було у них однозначно, одноголосно. От вони дійсно...
А тепер?
Ну, зараз поки що все нормально. Я думаю, коли вже почнуться прямі ефіри.
Ну, вони в один голос говорять, чи е, Костянтин Меладзе каже, ні, Стас, то не так.
Ні, вони от вони...
І ні, Стас каже, каже, Костянтине, ні!
В тому то і справа, що вони однодумці.
Конфлікт є?
Ні, немає. Однодумці люди, розумієте, в одному направленні мислять. Це дуже важливо, я вважаю. Люди, які працюють разом, вони мають бути однодумцями. Тому що якщо в них різні шляхи і вони по-різному думають, тоді, звичайно, робота не вийде.
Мила Нитич, голосуйте, прямі ефіри вже починаються сімнадцятого липня в неділю о двадцятій годині «Голос країни» в прямому ефірі.
Дякую.
Завтра до нас в гості прийде ще одна ведуча, до Доманського приєднається Катя Осадча. Вона розкаже, як вона бачить «Голос країни». І ми розігруємо запрошення у віп-зону в прямі ефіри «Голосу країни» в сніданку з один плюс один. Стежте за нашими ефірами. Мила Нитич. Мілочка, бережи свій голос.
Будьте здорові.
Я одягаюсь в мережі магазинів «Арго». Цьомки-бомки, до завтра.